Ген на горбочку в рідному селі стоїть мій храм, стоїть моя оаза, мов джерело духовне на землі. Очиститись туди спішу щоразу. Заквітчена, мов дівчина в вінку, доглянута дбайливими руками. А скільки перенесла на віку, спаплюжена катами-москалями. У пам'яті закарбувалась мить, зовсім малая, в церкві. Не молитись мене привели. Серце знов болить. Привели, щоби добре подивитись і не забути, що було тоді. Зерно, засипане повікон вінця, ікони знищені й такі сумні. І я стою маленька на колінцях. Ридали небеса, напевне, вмить, коли під куполом дитя молилось. Ну, як вони від болю, ви скажіть, на голови катам не обвалились? Як знищити хотіли в нас брати віру у Бога. Але так не сталось. Мов фенікс піднялись з руїн церкви і без страху слово Боже зазвучало. Хоч скільки літ пройде і скільки зим, спішу я в храм і знов на зерно клякаю. Й мов дівчинка під куполом святим простити нас за всі гріхи благаю. Ген в Новосілці рідній, на горбку стоїть мій храм. Я знов до нього йду.